Штучне дихання в космосі можна було б полегшити за допомогою апаратів для компресії грудної клітки. Серцева недостатність у космосі, чому С Л Р там є питанням виживання та інновацій. Космос вабить людство своєю незвіданістю і потенціалом для нових відкриттів. Однак, в гонитві за зірками, ми не повинні забувати про базові потреби людського організму, особливо про необхідність надання першої допомоги в критичних ситуаціях. Недавні дослідження показали, що проведення серцево-легеневої реанімації С Л Р в умовах мікрогравітації завдання неймовірно складне, і існуючі протоколи далекі від ідеалу. Ця проблема стає все більш актуальною, оскільки космічні подорожі стають більш доступними, а астронавти набирають ширший спектр фізичної підготовки. Я, як людина, яка багато років займається наданням першої допомоги і працює в сфері медичного обладнання, завжди вважав, що здатність швидко і ефективно реагувати на невідкладні ситуації – ключовий фактор виживання. Але перспектива проведення С Л Р в космосі змушує по-новому поглянути на звичні методи і технології. Чому С Л Р у космосі – це не жарти. На Землі для проведення С Л Р ми використовуємо власну вагу і силу, щоб стиснути грудну клітку пацієнта і забезпечити приплив крові до життєво важливих органів. В умовах мікрогравітації ця звична схема повністю руйнується. Вага втрачає свою значимість, а виконання необхідних маніпуляцій стає надзвичайно скрутним. Протокол НАСА для Міжнародної космічної станції М К С наказує астронавтам затискати себе і пацієнта між двома твердими поверхнями, потім вставати на руки у пацієнта на грудях і натискати ногами. Звучить як складна акробатична поза, і на практиці це дійсно так. Уявіть собі ситуацію: астронавт, який перебуває в стресі, намагається виконати ці складні рухи, щоб врятувати життя своєму колезі. Не дивно, що результати випробувань показали ефективність цього методу не більше тридцять чотири цілих п'ять десятих міліметра глибини стиснення грудної клітини, значно нижче рекомендованого мінімуму в п'ятдесят міліметрів. Інновації на допомогу, механічні пристрої для С Л Р у космосі. Дослідження, проведені Натаном Ренетом та його колегами з університету Лотарингії, пропонують багатообіцяюче рішення цієї проблеми. Тестування різних механічних пристроїв для стиснення грудної клітки, які зазвичай використовуються в тісних умовах на Землі, показало, що деякі з них здатні забезпечити глибину стиснення п'ятдесят три міліметри значно краще, ніж ручний метод. Що мене особливо вразило, це здатність цих пристроїв адаптуватися до умов невагомості. Вони не залежать від сили людини, а забезпечують стабільне і контрольоване стиснення грудної клітини. Це критично важливо в ситуації, коли кожен вдих може бути останнім. Особистий досвід та спостереження.
Я багато працював з різними моделями автоматичних компресорів грудної клітки, пам'ятаю випадок, коли ми надавали допомогу людині, яка пережила раптову зупинку серця під час операції. Автоматичний компресор дозволив нам підтримувати стабільну компресію грудної клітки, поки команда реанімації готувала пацієнта до дефібриляції. Цей досвід переконав мене, що автоматичні компресори можуть врятувати життя навіть у найскладніших ситуаціях. Потенційні ризики та виклики. Незважаючи на багатообіцяючі результати, впровадження механічних пристроїв для С Л Р в космосі пов'язане з низкою викликів. Надійність обладнання. У космосі будь-яка поломка може призвести до катастрофічних наслідків. Тому пристрої для С Л Р повинні бути максимально надійними і стійкими до екстремальних умов. Навчання та підготовка. Астронавти повинні бути ретельно навчені користуватися цими пристроями та вміти швидко та ефективно реагувати в критичних ситуаціях. Компактність і вага. Обладнання повинно бути максимально компактним і легким, щоб не збільшувати навантаження на космічний корабель. Енергоспоживання. Пристрій повинен бути енергоефективним, щоб не розряджати батареї космічного корабля. Майбутнє С Л Р у космосі більше, ніж просто обладнання. Я впевнений, що майбутнє С Л Р у космосі – це не лише розробка нових пристроїв, а й створення комплексної системи, що включає вдосконалені протоколи. Необхідно розробити спеціальні протоколи С Л Р для космосу, що враховують особливості мікрогравітації та інші фактори. Системи раннього виявлення. Важливо розробити системи раннього виявлення ризику серцево-судинних захворювань у астронавтів, щоб запобігти зупинці серця. Телемедицина. Можливість віддаленої консультації з лікарями на Землі може виявитися життєво важливою в критичних ситуаціях. Персоналізована медицина – розробка індивідуальних планів надання медичної допомоги для кожного астронавта. Укладення. Надання першої допомоги в космосі – це складна і багатогранна задача, що вимагає інноваційних рішень і комплексного підходу. Дослідження, проведені Натаном Ренетом та його колегами, є важливим кроком у правильному напрямку. Однак, для того, щоб забезпечити безпеку астронавтів в далеких космічних подорожах, необхідно продовжувати дослідження і розробки в області космічної медицини. У міру того, як ми прагнемо до зірок, ми повинні пам'ятати про те, що людське життя – найцінніше, що у нас є, і ми зобов'язані зробити все можливе, щоб захистити її, навіть у найвіддаленіших куточках Всесвіту.